Українців мало цікавить і доступне житло від уряду. За 3 місяці роботи програми здешевлені кредити взяли лише 144 сім'ї. На них уряд витратив майже 35 мільйонів гривень. Це із виділеного на реалізацію програми мільярда. Загалом же з травня позичити гроші на купівлю помешкання забажало близько 10 тисяч осіб. Приблизно стільки ж нині запропонованих квартир. Нагадаємо, програма «Доступне житло» дозволяє взяти іпотечний кредит строком до 15 років. Ставка 16% річних, з яких держава компенсує 13. Перший внесок – чверть від вартості оселі. У Мінрегіонбуді прогнозують, що попит на здешевлене житло зросте вже восени.
Дехто каже, що зараз ще відпустки, от люди планували спочатку відпустку, а потім вже восени будуть думати про квартири. Ну і ми бачимо, за останню неділю більше, скажімо, 30% усієї програми за цю неділю.